Одні платитимуть менше, а інші більше. У дві тисячі двадцять четвертому році для українців змінюється вартість послуги за розподіл газу. Ціни у платіжках розраховуватимуть індивідуально для кожного клієнта, тому плата залежить від обсягів споживання. Докладніше Тетяна Дадак.
Плата за доставку залежить від споживання газу з початку жовтня дві тисячі двадцять другого року до кінця вересня дві тисячі двадцять третього.
Наведемо приклад розрахунку щомісячної плати за доставку для споживача, який використовує газ комплексно, тобто опалення, підігрів води та приготування їжі. Візьмемо до прикладу, обсяг спожитого газу за газовий рік складає триста шістдесят метрів кубічних. Тариф за доставку газу, який встановлено ен ка ер ка пе для Івано-Франківської філії газмережі, становить дві цілих двісті тридцять дві тисячних гривні за метр кубічний. триста шістдесят метрів кубічних ділимо на дванадцять платежів та множимо на дві цілих двісті тридцять дві тисячних гривні, отримуємо шістдесят шість гривень дев'яносто шість копійок. Отже, шістдесят шість гривень дев'яносто шість копійок – це щомісячний платіж.
Нові споживачі або люди, які не користувалися газом впродовж року, сплачуватимуть мінімальну ціну.
Для таких споживачів національний регулятор визначив категорії з мінімальною річною замовленою потужністю. А саме тридцять дев'ять метрів кубічних для об'єкта, на якому природний газ використовується тільки для приготування їжі, сто двадцять шість метрів кубічних – це для об'єктів, на якому природний газ використовується для підігріву води та приготування їжі, триста чотирнадцять метрів кубічних для об'єкта, на якому природний газ використовується комплексно, в тому числі для опалення.
У газмережі нагадують, що змінився підхід до визначення плати для домогосподарств, в яких опломбовані газові прилади.
Якщо у вас в будинку є газова плита та котел, але котлом ви не користуєтесь і він опломбований, то при визначенні мінімальної плати враховується лише одна газова плита, тобто тридцять дев'ять метрів кубічних. При цьому, якщо газопостачання на весь об'єкт побутового споживача припинено, мінімальний розмір річної замовленої потужності об'єкта побутового споживача визначається на рівні тридцять дев'ять метрів кубічних без перерахунку попередніх періодів.
Обсяг споживання газу можна дізнатися на сайті в особистому кабінеті, зателефонувавши чи в центрі обслуговування клієнтів.